Знайти новий дім, адаптуватися в чужому місті і почати власну справу. Усе це змогла втілити переселенка Анна Григоревська.
Ти на кути закидаєш, і потім тобі треба знайти, щоб хтось як до себе додому.
Після початку повномасштабного вторгнення вона залишила Харків, куди колись переїхала з Дніпропетровщини, і зупинилася в Тернополі.
Тому не знаю. Влітку найкраще.
Саме тут, попри невизначеність і страх, дівчина ризикнула і відкрила власну кав'ярню.
Якось воно само собою це все склалось. Спочатку, знаєте, з жартів все дійшло до того, що орендували приміщення, почали робити ремонт і відкрились вже. Здається, тоді, прямо в той момент, було все важко, бо це щось нове для тебе, і ти не знаєш, як воно повноцінно все працює. Ми там брали навчання по відкриттю кав'ярні, по тому, як готувати каву.
Найскладнішим моментом для Анни було наважитися розпочати свою справу, але завдяки наполегливості й підтримці найближчих дівчині вдалося створити простір, до якого після першого візиту люди повертаються знову і знову. Кав'ярня, що на вулиці Симона Петлюри, невелика, але з атмосферою, яку відчуває кожен відвідувач. Анна все продумала до дрібниць – меню, зону з дитячим куточком, книжки, настільні ігри, стіну з фото гостей у стилі полароїд тощо.
Ти більше розраховуєш тут на постійних гостей, тобі треба будувати з ними комунікацію, шукати якісь ваші точки дотику. Ну, зараз у нас там гостей 20, я точно можу сказати, які з нами з першого дня, вже 2 роки, вони кожен день там, ну, або через день до нас приходять.
Анна Григоревська додає, незважаючи на те, що відкривати нову справу у такий складний час було непросто, вона не переставала вірити у себе та працювати над задуманим.
Якщо ти не спробуєш, ти не зрозумієш, чи є в цьому сенс. Тому страх – це таке, що нас завжди стопорить, але треба знайти в собі якісь внутрішні опори, щоб цей страх побороти і все ж таки спробувати.
Історія Анни Григоревської не лише про каву. Це історія про силу вчасного рішення, про пошук свого місця після втрати й про те, як маленька справа може дати відчуття дому навіть у новому місті.